Друзі, вітаю! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 9 червня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Що тут у нас сьогодні? Вісімка кубків на дні колоди, король посохів. Вісімка кубків – це щось ми залишаємо. Йдемо від чогось, від когось. Можливо, були ви в батьків, так, їздили на вихідні до них і пора відправлятися додому, пора їхати додому. Або ж, з'їжджаєте з квартири старої, з'їжджаєте від батьків. Ну, тобто це коли щось залишаємо, кудись від'їжджаємо, кудись йдемо. Це може бути як назавжди. Переселяємося, переїжджаємо. Так, і ось така тимчасова поїздка, відрядження. Але, тобто, ми щось залишаємо те, що нам дороге, те, що важко залишити, але йдемо туди, де перспектива, де буде розвиток. Або, наприклад, як робота, для прикладу, так, йдемо на іншу роботу, тому що там більша зарплатня, тому що там більше будуть цінувати, там є розвиток. Ну, для кожного це щось своє, підставляйте під свою ситуацію, хтось іде на пошук істини, хтось іде, тому що тут же його ніщо не тримає, все залишає. Хтось іде, тому що туди, куди ми йдемо, там перспектива і розвиток. На дні колоди король посохів. Можливо, він покликав, так? Ви йдете до нього. Можливо, від нього. Можливо, це він вас туди посилає, от, тобто як відрядження, так? Дорослий чоловік стихії вогню, Овен, Лев, Стрілець. Хто він вам? Батько, половинка ваша, дідусь, керівник, чи людина, яка допомогла, підтримала, яким чином він причетний, підставляйте вже самі під свою ситуацію, ви знаєте краще. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати.
Що нам допоможе? Ой, паж посохів. Дивіться, який стрибок ви сьогодні зробите. Тобто, ось то, куди ви йдете, там буде дійсно розвиток. Там буде вам краще. Тому що посохи – це вогонь, це дія, це ось такий стрибок. Можливо, там, якщо це стосується роботи, там ви міняєте роботу чи міняєте сферу діяльності, там буде швидкий розвиток, там буде швидкий результат. Ну, куди б ви не йшли, там буде рух, там буде пригоди, азарт, це енергійність. І паж – це початок, це як одиничка. Можливо, ви починаєте спочатку, так, можливо, ви йдете з стосунків, розриваєте стосунки, і там є шанс почати нове життя, нові стосунки. Ну, кожного своя ситуація. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Судження, старший аркан. Заважати буде, ну, отак як тут. Бачите, людина йде з таким важким серцем. Кішки шкребуть, важко залишати. Так і тут. Заважати буде, це кармічна карта. Отакий тягар. Заважати буде оце розуміння, для когось оновлення, що починаєш все спочатку. Для когось самооцінка, для когось розуміння, що я зробив і що попереду. Заховаємо. Заховаємо, щоб ніщо не гризло, не заважало. Ось такий сьогодні день. Таке передбачення. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, щоб ваша дорога привела вас до успіху, щоб перед вами відкрилися перспективи, щоб ось ви зробили ось цей стрибок. Я бажаю вам цікавого дня, вдалого дня.
Проживіть його з любов'ю і з вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Чекаю його, як завжди, з нетерпінням. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!